Вітаю! Отже, двадцять сьомого жовтня ми святкуємо День писемності, і ми підготували вам квест для третього класу. Е, Квест носить назву е, «Дивослово». Ну і давайте прослідкуємо, що ми можемо в цьому квесті побачити. Насамперед ми бачимо е, таку гарну дівчинку, мовоньку, яка буде супроводжувати квест і розказувати дітям, що їх очікує на тому чи іншому етапі.
Вітаю вас, мої розумні й допитливі друзі! Я Моволюба, і я дуже люблю українське слово. Щире, мелодійне, живе. Сьогодні запрошую вас у мовну подорож, де ми будемо ловити помилки.
Тобто це вступне слово, от, моволюби, а далі в нас програма квесту.
Вітаю вас, мої розумні.
І кожен етап квесту моволюба е, озвучує.
Ой, здається, хтось переплутав букви і наробив помилок. Допоможіть мені все виправити, щоб наші слова знову...
Подивіться на цю симпатичну дівчинку, як красиво все зроблено, і ясно, що це діткам буде дуже цікаво.
Ой, здає...
Після того, як вступне слово зроблено про етап квесту, ви проходите його. Квест побудований таким чином, що слайд із завданнями, а далі якби для вчителя є підказки. Ну, ось другий етап.
М'який знак, мов невидимий чарівник. М'який знак, мов невидимий чарівник. То він й...
От, і ми переходимо на цю сторінку. У нас тут є завдання для того, щоб вчителю було зручніше. От, є е, слайди із відповідями.
Деякі...
Ось таким чином. Так, ну і так ми прямуємо квестом.
Ой. А тепер час.
От, е, і е, закінчуємо ми його е, на тому, от, що е, всі етапи проходять. Е, також є конспект до даного квесту, і ми доходимо ось до цієї сторінки. Дійшовши до цієї сторінки, ми можемо поподорожувати ще інтерактивно у світ писемності. Натискаємо на цю сторінку, можемо ось в браузері взяти посилання і дати учням, або ж колективно цей квест пройти. Завдання дуже доступні, прості для дітей і з такими ось цікавими поясненнями. Далі, скільки голосних букв, бачите, навіть є підказка, тому дітям буде легко це пройти і разом з тим буде пізнавально. І тут у нас таких, скажімо, десять завдань, десять етапів. От, власне, учні цим можуть завершити знайомство із Днем писемності і такою грою. Ну, а в кінці знову е, дівчинка мовозна.
Молодці, мої любі третьокласники. Ви довели, що українська мова для вас не просто предмет.
Слова неймовірні, мотивуючі, заохочуючі, тому я ж кажу, дітям буде дуже цікаво. Якщо е, говорити про наповненість квесту, То ми тут маємо, ось, значить, у нас є конспект, у нас є робочий аркуш, який вчитель може роздати учням, у нас є браслетики, бутафорія, грамота, яку ви можете видати учням, медальки і розтяжки, які прикрасять ваш кабінет. Все доступно на Google Диску. Після завантаження презентації з Google Диску ви отримаєте презентацію, де дівчинка буде говорити. Тому, власне, можна використати ці матеріали і цікаво провести із учнями, відсвяткувати День писемності та мови. Думаю, що ви не пошкодуєте, якщо придбаєте даний.